А, Ігор, сьогодні нічия була така бойова, можна сказати, але без голів. Ось як е, тобі сьогоднішній матч проти Інгульця?
Звісно, я рахую, ми е, потеряли два очка. Так, ми мали сьогодні вигравати, тому е, потрібно робити нам висновки, дивитися, прогресувати і далі тільки краще грати і набирати свої очки.
Що сьогодні не вийшло, ну, звісно, не вийшло забити, але що не вийшло в атаці, може?
Е, важко зараз сказати, треба дивитися гру ще раз. Я рахую, непогано почали, потім в якийсь момент почалися дуже такі помилки, і Інгулець міг нас десь наказати за ці помилки. Тобто, і потім такі трохи, ну, важка гра, боротьби було багато, тому десь в них були моменти, десь в нас були моменти, але так, але рахую, ми сьогодні, ну, ми, бу, ми мали повинні вигравати, от, але так, зіграли в нічю і, можливо, це закономірний результат на сьогодні.
Ми бачили, ти залишав поле із пошкодженням. Що у тебе, яка ситуація?
Е, В першому таймі був епізод, надіюся, не зламав пальці, бо там такий стик був в штрафній, коли там пенальті, можливо, було, можливо, ні, треба дивитися. Не на мені, а на велетня, але так, там трохи зіграли зі мною, <laughs> тому не знаю, завтра буду провірятися, надіюся, не зламав пальці.
Е, наступна гра проти Чорноморця. Що думаєш про наступний матч?
Е, потрібно відновитися від цього, бо у нас є пошкодження, і Валера Лучкевич, подивимося, що з ним. Дай Бог, це не серйозна травма, але, як ви бачили, можливо, серйозна. Тому є пошкодження, є травми, потрібно відновитися від цієї гри і готуватися до наступної.